Через забор. А я кажу, хлопці, последній раз, бо я як візьму той м'яч, то я, я його не віддам. Так що шукайте собі, де грати. Це остановка, це тут не поле, тут футбольне. Нема.
Да, за село воно туди. Ідіть і грайте.
Да, собі йдіть та й грайте собі. Та стадіон же він є.
Де?
Одведено спеціально.
Ну, оце то хороше ще, як золото.
Да, це лучше, так.
І оце ще буде хороше. Це ж я її відкладала, це Островська. От, щоб е, і посадити, ну,
Ага, вона не попалася з ящика.
ну не попалося.
А я відро обмінила у Діни, то на двадцять три рядки.